Спаситель воскресив не просто померлого, а того, хто був чотири дні в труні і почав розкладатися. У священній історії євреїв це був безпрецедентний випадок. Старозавітні пророки воскрешали померлих, але тільки тих, які упокоїлися зовсім недавно. Воскресіння Лазаря через чотири дні після поховання було унікальним. Ця подія схвилювала Єрусалим і багатьох жителів Палестини. Люди усвідомили, що між ними є явний посланець Всевишнього. Вони визнали в Господі нашому Ісусі Христі Месію, хоч і мали спотворене уявлення про нього, як про земного царя, який повинен позбавити євреїв від римського панування, дати їм земні блага та панування над іншими народами. Завдяки Воскресінню Лазаря став можливим вхід Господній до Єрусалиму при великому збігу народу, вхід радісний та урочистий. Саме Воскресіння Лазаря і зустріч Христа людьми, що відбулася після нього біля воріт єврейської столиці, послужили поштовхом для винесення смертного вироку Спасителеві на нараді юдейських старійшин у середу перед Великоднем. Вони скоїли воістину сатанинський страшний гріх. Переконавшись, що у світ прийшов Месія, бо ніхто не творив таких справ, які чинив Христос, вони заради збереження своєї влади, статусу та матеріального благополуччя свідомо відмовились від нього і зважилися на вбивство. Для нас Лазарева субота є першою ластівкою Великодня, світлого Воскресіння Христового. Воскресіння Лазаря є символічним. Це Воскресіння у Христі всіх нас, кожної людини. Для Бога немає нічого неможливого. Які б найважчі гріхи не обтяжували б душу людини, які б кайдани пристрастей не тримали б її в полоні труні пристрастей багатьох років чи навіть десятиліть. Треба тільки покаятися і покликати Бога, і Він, як люблячий батько, воскресить кожного з нас.